Порівняємо три об'єктиви з різними фокусними відстанями на одній камері Canon R. Перший об'єктив Canon R F двадцять чотири сто п'ять міліметрів F чотири L I S U S M, зум-об'єктив із професійної лінійки об'єктивів Canon. Знімок роблю середнього плану, встановлений на зум п'ятдесят вісім міліметрів. Наступний об'єктив Sigma тридцять п'ять міліметрів F один і чотири Art, світлосильний ширококутний об'єктив із фіксованою фокусною відстанню. Знімок роблю на максимально відкритій діафрагмі один і чотири. Третій об'єктив Canon R F вісімдесят п'ять міліметрів F два із S T M Macro. Світлосильний портретний об'єктив з фіксованою фокусною відстанню зі стабілізацією. Для створення такого ж плану, як і з попередніми об'єктивами, відходжу набагато далі від моделі. В порівнянні всі ці три об'єктиви дали різну картинку. Ми можемо спостерігати, як віддаляються та приближаються будівлі на фоні. В тридцять п'ятці вони знаходяться найдалі. Також мають різну глибину розмиття, хоч і тридцять п'ять має відкритішу діафрагму, та вісімдесят п'ять за рахунок макролінз дала більшу глибину розмиття. Знімки мають різний характер, як ніби різні кінострічки з тією самою акторкою.